Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас день починається з риби. Будемо готувати рибну консерву в автоклаві. Це, звичайно, не вся рибка. В нас її виходить на нашу порцію 8 кг. Отак ми її приготували і зараз почнемо смажити. Смажити рибу я буду на двох сковорідках, щоб було швидше. Рибу не сильно підсмажуємо, щоб вона не була горіла. Так як наша консерва буде риба в томаті називатися, то робимо таку томатну заправку. Томатний сік, тут 2 літра, і додаємо моркву смажену, таку трішки підсмажену, не сильно, і цибульку, і все це будемо додавати в наші баночки. Зараз йдемо на город, будемо виривати вже буряк. Сьогодні в нас така гарна погодка, так що йдемо працювати. Ось такий у нас бурячок. О, і помічник наш. Куди ми, туди і він завжди з нами ходить. Буряк є і великий, і маленький. Весь будемо копати, звичайно. Но в цьому році гарний урожай бурячка. Поки з тою рибою справилися, поставили її в автоклав. Зараз третя година дня, трішки попрацюємо. А ну, показуй, який буряк. О, великий?
О, такий на цьому дуже.
Ну, та є і маленький.
Ось така у нас вийшла консерва. Було у нас 8 кілограмів риби і вийшло у нас 23 півлітрові баночки. Тут 22, одну ми вже спробували, що та як вийшло, чого не вистачає. Як на мій смак, трішки солі, якби більше, а так дуже смачно. Ось такі справи у нас. Думали сьогодні ще докопати буряк, але великий дощ не дає на вулиці нічого робити. Будемо займатися чимось іншим. Дякую за перегляд. До побачення, друзі! Підписуйтесь на канал.